Знаєте, коли опиняєшся в новому місті, завжди є такий період адаптації. Треба зрозуміти не лише, де знайти гарну каву, а й які тут існують неписані правила. Так от, у Женеві ці правила насправді дуже прості, і всі вони зводяться до одного – взаємної поваги, яка робить життя комфортним. Абсолютно для всіх. І знаєте, є одна класна ідея. А що, як подивитися на всі ці норми не як на якісь там суворі обмеження, а як на спільний договір? От саме так, це ніби така собі мирна угода з містом. Угода, яку кожен з нас укладає, щоб усім жилося добре. В основі цієї угоди лежить насправді дуже простий принцип. Він і забезпечує той самий спокій та безпеку для всіх мешканців. Зараз ми розберемо його, так би мовити, ключову формулу.
І ось вона, ця формула, це, можна сказати, серце всієї угоди. Все геніально просто. Повага дорівнює спокою, а спокій – це безпека. Подумайте самі, коли ми поважаємо спільний простір, поважаємо людей поруч, це ж автоматично створює таку спокійну, довірливу атмосферу. Елементарна логіка, яка, що найголовніше, працює для кожного.
Ну що ж, давайте розбирати цю угоду по пунктах. І почнемо, мабуть, з найочевиднішого, з того, що одразу кидається в очі, з чистоти. Поговоримо про те, як кожен може зробити свій внесок, аби Женева залишалася такою ж охайною.
Тут все просто. І давайте будемо відвертими. Є три речі, яких робити точно не варто. Кидати сміття де попало, кидати недопалки на землю і, так, плювати в громадських місцях. Це не просто, знаєте, про погані манери. Ні. У Женеві це пряме порушення. І за це порушення, до речі, передбачені цілком реальні штрафи. Тобто логічний ланцюжок тут максимально простий. Забруднив – можеш отримати штраф. Але, на щастя, є й інший бік медалі. Вирішення цієї проблеми ще простіше. Справа в тому, що в Женеві смітники є, буквально на кожному кроці, тому дотримуватися цього правила насправді дуже легко.
Гаразд, з чистотою розібралися. Ідемо далі. Наступний пункт нашої мирної угоди стосується того, чим ми всі дихаємо. Саме так, мова піде про зони, вільні від тютюнового диму, і про те, як ми разом захищаємо здоров'я всієї громади.
І тут все дуже конкретно. Куріння заборонено поблизу шкіл, на зупинках громадського транспорту та біля дитячих майданчиків. І мета цього правила, погодьтеся, абсолютно зрозуміла і благородна – захистити здоров'я дітей і, звісно, людей, які просто чекають на свій автобус.
І знаєте, що найголовніше? В основі цього всього лежить не стільки заборона, скільки турбота. Це свідомий вибір поважати простір і здоров'я тих, хто просто опинився поруч. Така собі маленька дія з великим позитивним ефектом.
Так, рухаємося далі, і зараз ми торкнемося, мабуть, одного з найважливіших пунктів нашої угоди, який стосується вже особистої безпеки. Поговоримо про воду, про прекрасні, але, на жаль, часом небезпечні водойми Женеви.
Ох, влітку Женевське озеро і річка Rhône виглядають просто неймовірно. Так і манять скупатися, освіжитися. Але є одне але. Те, що ми бачимо на поверхні, ця спокійна, красива гладь, це, на жаль, лише половина історії. Бо під водою, особливо в річці Rhône, можуть ховатися дуже потужні й небезпечні течії.
І от саме про Rhône варто сказати окремо. Течія там може бути справді підступною і, що головне, дуже сильною. Тому це надзвичайно важливо. Будь ласка, уникайте місць, де купання заборонено. Це робиться для того, щоб запобігти справжнім трагедіям.
Добре, від води переходимо, так би мовити, на тверду землю, а точніше на асфальт. Наступний розділ нашої угоди – це безпека на дорогах. І тут, звісно, відповідальність спільна і для пішоходів, і для водіїв.
І ось проста, але суперважлива інструкція з 4 кроків. Крок номер 1. Знаходимо пішохідний перехід. Друге. Обов'язково дивимося в обидва боки. Третій крок, і він ключовий. Треба переконатися, що машина справді повністю зупинилася. І тільки після цього, крок четвертий, спокійно і уважно переходимо дорогу.
І ось ця фраза, по-моєму, чудово все підсумовує. Навіть якщо на переході у пішохода пріоритет, навіть якщо всі вогні зелені, правило «подивись по сторонах» ніхто не відміняв. Бо власна безпека і обачність, вони завжди-завжди на першому місці.
Ось так ми і розібрали основні пункти. І знаєте, що важливо зрозуміти? Ця мирна угода – це не просто якийсь там звіт сухих правил. Зовсім ні. Вона створена для того, щоб абсолютно кожному, хто називає Женеву своїм домом, жилося комфортно і безпечно.
Бо тут все взаємопов'язано. Це такий собі позитивний цикл. Поважаючи місто, кожен з нас робить свій маленький внесок у комфорт і безпеку своїх сусідів. А сусіди, у свою чергу, роблять те ж саме для нас. І ось ця взаємна повага, вона і створює ту саму неймовірну якість життя.
І це, як на мене, просто чудова така тепла й оптимістична думка для завершення. Коли ми дотримуємося цих, по суті, простих норм, ми відкриваємо шлях до класного, позитивного і гармонійного життя в новому для себе місці. А попереду точно будуть лише хороші зміни.